Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Добрий день, діти! Я сподіваюсь, що у вас гарний настрій, тому що сьогодні у нас буде незвичайний урок. Ми відправимось на екскурсію до Сумської області у місто Кролевець. А щоб дізнатися, на яку тему сьогодні ми поговоримо, відгадайте, будь ласка, загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. То що ж воно таке? Так, діти, правильно, це яблуко. Молодці! Тож сьогодні ми поговоримо з вами на тему, що приховує яблуко. А чи знаєте ви, що яблуко містить до вісімдесяти відсотків води? Решта двадцять відсотків – це все корисні речовини. Це клітковина, органічні кислоти, калій, натрій, кальцій, магній, фосфор, залізо, йод, а також вітаміни А, Б один, Б три, С та інші. Яблука заряджають людину енергією та насичують її організм корисними речовинами. На околиці старовинного міста Кролевець Сумської області знаходиться особливий, унікальний об'єкт Природно-заповідного фонду України, ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення «Яблуня Колонія». Зовні це яблуневий кущ, орієнтовний вік якого понад двісті років. Серед пам'яток природи області яблуня Колонія найцікавіша. У яблуні давно вже немає її первісного материнського стовбура. Сьогодні на одному з міських майданів за металевою огорожею на площі близько тисячі квадратних метрів лежать у різних напрямках п'ятнадцять прирослих до землі стовбурів. Неперевершеною, ніде більш незнаною особливості яблуні є її здатність до самостійного укорінення гілками, а значить до продовження життя. Коли один з прирослих до землі стовбурів має відмерти, його віти стрімко нахиляються до землі і теж приростають. Набравши сил, вже не віти, а деревця піднімаються знову догори, рясно вкриваючись цвітом навесні та червоно-білими, приємними на смак яблуками восени.
Люди називають цю яблуню крученою через покрученість стовбурів або лозівкою через здатність рости кущем. Тривалий час яблунею опікувались школярі місцевої школи, а нині юні натуралісти. І це не випадково, адже крім наукового, естетичного та пізнавального має яблуня і виховне значення. Саме завдяки поважному ставленню до неї та копіткому догляду дітлахів розростається в Кролевці цей незвичайний яблуневий гай. Ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення яблуня колонія зацікавить багатьох жителів області та її гостей. А вашим самостійним завданням буде знайти назви сортів яблук України, записати всі ці назви до зошита та підготувати розповідь про один сорт на ваш вибір. По-перше, це його назва, по-друге, де воно виникло, по-третє, які його особливості, та останнє, у якій місцевості України воно найбільш поширене. Тож, діти, що ви найбільше запам'ятали під час нашої екскурсії до міста Кролевець? Що нового ви дізналися? Що було корисним для вас? А що вам сподобалось? Діти, дякую вам за ваші відповіді та за вашу роботу. До наступних зустрічей!